Привіт всім! А ви знали, щоб хлібопічка довше служила, треба їй допомагати? Так, вона наша гарна помічниця. Але щоб у неї довго служив моторчик і все було добре, ми ось так їй допомагаємо. Моя помічниця Тефаль, мені подарував старший синок. Ось бачите, як вона справляється. Чому хлібопічка? Тому що магазин далеко, а хліб, він так погано зберігається. Тому печемо кожні 2-3 дні. Така помічниця просто незамінна. І ось хлібчик спікся. Такий він вийшов. Трошки тут не допікся, тому що не було світла. І я інгредієнти заклала, і дріжджі, мабуть, вступили в реакцію. Ну, нічого, зате високий, гарний. І ось такий він в розрізі. Пухкий, біленький, смачненький.